А ще хто? Подивись. <laughs> Ам-ням.
Ам-ням.
А ти знала, що...
А где конфетка для него? Он же хочет конфетку.
Ну, подивимося далі, може і буде цукерочка пізніше. Давай спочатку почнімо.
Он очень любит конфеты, я же вижу.
Так, він дуже любить цукерочки і обов'язково сьогодні він буде їх їсти. Але це трішки пізніше. Давай ми з тобою поговоримо про те, що Ам-ням ще дуже любить навчатися. І з буквариком вони великі друзі. А ще Ам-ням любить дивитися різні книжки і там розглядати картинки, а ще складати за ними речення. Давай разом з ним. Ось яку картинку він побачив у книжці. Давай ми складемо речення за цією картинкою. Розкажи, будь ласка, кого ти бачиш на картинці і що вони роблять?
Дождь идет.
Так, а що дітки роблять?
Играются.
Так, яке ж у нас вийшло речення? Давай ми його запишемо. Спочатку подивись на екран. Ми можемо записати, як завжди, люди роблять словами, буквами це речення. Ось так. Діти гуляють під дощем. Крапочка. Але ми з тобою ще не вміємо так писати. Ми можемо записати це речення за допомогою рисочок. Скільки слів, стільки і рисочок. Подивись. Діти, подивись на цю рисочку, яка вгору дивиться. Ми з тобою часто таке вже робили. Це початок речення. Адже бачиш, перше слово написано з великої букви. Діти гуляють під дощем. Крапочка. Бачиш, кожне слово – це рисочка. Але зверни увагу на цю рисочку. Вона коротша, ніж інші. Чому? Тому що слово «під» – це маленьке слово, маленьке слово-помічник. Тому ми будемо завжди писати його, позначати його коротшою рисочкою. Давай порахуємо, скільки рисочок намальовано на екрані. Давай. Одна,
Две, три, четыре.
чотири. Скільки слів в цьому реченні?
Четыре слова.
Так, можна тут порахувати. Одне слово, два, три, чотири. Отже, це означає, що одне слово – це одна рисочка. Ну, а зараз подивись на цю картинку, що робить Ам-ням.
Ест конфету. Он это больше всего любит.
Так. Так, давай ми складемо і запишемо це речення за допомогою рисочок. Відкривай, будь ласка, свій зошит, візьмі олівець чи ручку, ми з тобою запишемо це речення.
У меня уже была. У меня была игра «Амнямка» даже.
Знайди клітиночку, де ти будеш писати. Так, я бачу, ти будеш починати з нової сторіночки.
Мгм.
Отже, давай ми складемо речення. Розкажи, що робить Ам-ням?
Ест конфету.
Ну, давай ми скажемо, Ам-ням їсть цукерку. Давай записувати це речення.
Ам-ням.
Ам-ням – це перше слово з великої букви. Запиши ось так, як на екрані.
Дело.
Наступне слово їсть.
Дело.
Наступне слово цукерку. Ну і поставимо в кінці крапочку.
Дело.
Ну, а тепер порахуй, скільки ж слів вийшло в нашому реченні.
Четыре.
Де ти бачиш чотири?
Три.
Оце рисочка, яка дивиться вгору. Це не слово, це позначка того, що це велика буквочка. Початок речення. Адже у нас три слова. Ам-ням їсть цукерку. Супер! Ну а тепер подивись, що Ам-ням знайшов у цій книжці. Давай подивимося на оцей знак. Як він називається? Ми з тобою його вже вчили.
Оклику.
Знак оклику. Давай пригадаємо, коли ми ставимо знак оклику. Розкажи, що ти запам'ятала?
Когда мы где-то вот так удивляйся.
Так, коли ти здивувалася, коли ти злякалася або зраділа, тобто ти промовила слова з певною емоцією, інтонацією. Ну, давай ми з тобою спробуємо скласти речення з такою інтонацією. Ну, наприклад, про Амняма. Спробуй придумати речення, а ми потім його запишемо.
Цукерка.
О, цукерка! Ну, давай ми з тобою зробимо хоча б ще одне слово. Ура! Цукерка! Так? Підходить? Давай запишемо.
Да.
Я буду писати у цьому прямокутничку, а ти пиши в своєму зошиті, відступи вниз одну клітиночку і записуємо перше слово «Ура! Цукерка!» Ну і, звичайно, в кінці ставимо знак оклику. Напиши так. Давай даже навіть отак.
Вот это.
От давай я отак зроблю. О, ось так. То у нас коротке речення вийшло.
Не, вот такое слово. <gasps> Цукерка.
Добре, все одно там два слова. Запиши. Відступи вниз від того, що ти писала, і зроби ось так, як на екрані.
Я.
Так. Ну, а тепер подивись на ось цей прямокутничок. Який знак стоїть в кінці? Ти бачиш?
Да.
Який знак? Як він називається? Давай його пригадаємо. Це знак питання.
А питання.
Це коли в реченні ти про щось запитуєш. І це у нас питальне речення. Давай ми з тобою складемо таке речення. Ти можеш щось запитати у Амняма. Запитай щось.
О, цукерка.
Ні, зараз тут ти сказала о, цукерка – це окличне речення. А треба, щоб воно було питальне. Задай питання Амняму.
А.
Про що б ти хотіла його спросити, запитати?
Цукерка.
В тебе є цукерка? Давай так запишемо. Давай. Давай. Перше слово «в». Це маленьке слово помічник. Пишемо його більш коротшою рисочкою. Ось так, бачиш? Записуй. Відступи вниз від того, що ти писала, одну клітиночку. І запиши ось таку. Зараз я трішки поправлю, бо воно трішки кривенько в мене вийшло. Я зроблю більш рівнесенько. Ось так. Це перше слово, велика літера, але коротка така рисочка.
Я.
Так, наступне слово «в тебе». Це наступне слово, знову рисочка. Так, в тебе є. Слово є, це теж маленьке слово помічник. Пишемо його з маленькою рисочкою, позначаємо. Написала?
М, м.
Ти написала?
Да.
І останнє слово цукерка. Велике слово. І в кінці ставимо знак питання, адже ти запитала у Амняма про цукерку. Ти написала?
Написала. А. Да.
Так, скільки слів в цьому реченні? Давай порахуємо. Давай ти сама порахуєш, ти ж записала?
4.
Так, зараз я візьму указочку. 1, 2, 3, 4. Вірно? Ось так, дуже легко. Ми можемо з тобою записувати речення за допомогою рисочок. Йдемо далі. Що ж Амням знайшов в цій книжці ще? Давай подивимося. А він знайшов ось такі завдання. Що ж треба зробити? Подивись на буквочку, яка написана ліворуч. Назви її. Я не почула, скажи голосніше. С. Ось тобі потрібно визначити, де стоїть звук С в слові слон, апельсин і кактус.
Есть.
Так, вона є у всіх цих словах. Але тобі потрібно визначити, вона стоїть на початку слова, всередині слова чи в кінці. Давай визначати в слові слон. Де ж стоїть звук С в цьому слові? Початок слова, середина чи кінець?
Начало.
Так, дивимося. Дійсно. В слові апельсин. Де ж тут стоїть звук С?
Центре.
Всередині слова. Ну і остання картинка, назви її. Що це?
Элек.
Як називається ця квіточка, знаєш?
Кактус.
Кактус. Де ж тут стоїть звук С?
Кінці.
Молодчинка, і ти це зробила. Наступне завдання. Подивись, який звук, яку буквочку ми будемо шукати в словах. Як називається це?
Ч.
Ч, Ч. Де стоїть звук Ч в слові чайник?
Початок слова, середина чи кінець? Чайник. Улічка, промов слово сама, і ти почуєш. Чайник.
В начале.
На початку. А слові м'яч. Кажи.
Смотри.
Давай ще раз промовимо це слово. Прибери ручку з ротика. М'яч. Де ти почула? Всередині чи в кінці все ж таки?
Как я говорила?
Оля, ти казала в центрі?
В кінці.
В кінці. Правильно. І останнє слово. Вудочка. Де ти тут почула звук Ч?
Всередині.
Правильно, молодець. Наступна картинка. Назви буквочку, яка цікава, подивись, з хвостиками. Як називається ця буквочка? Х. Давай шукай, де вона стоїть? В слові муха.
Та.
Початок, середина слова чи кінець?
Початок.
Муха. Ні, послухай.
Початок.
Муха. Хіба на початку вона стоїть?
Кінці.
Давай послухаємо ще раз це слово. Муха. Я в кінці чую А. То де стоїть звук Х?
Всередині.
Ну так, звичайно. А наступна картинка, назви її. Що це?
Холодильник.
Холодильник. Де ж ми тут чуємо звук Х? Так, де ми чуємо? Холодильник. Ти його чуєш на початку слова, всередині чи в кінці?
Початок.
На початку, правильно. І останнє слово. Це таке дуже чудове слово цвях. Цвях. Де ти тут почула звук Х?
В
Цвях.
кінці.
В кінці слова. Супер. І ти впоралася. Дивись, зараз у нас з тобою буде руханка. Треба відпочити. Ой, куди ти Ти бачиш, він втікає від мене, той ам-ням. Треба відпочити і тобі, і ам-няму. Поїхали. Ну що, продовжуємо далі? Що ж іще знайшов в цій книжці наш Амням? А знайшов...
И что это малыш Амням?
Що-що?
Это малыш Амням, я помню.
Так, подивись. Він знайшов буквочки, які він ще не вчив, але він знає, що ти їх вчила. Назви, будь ласка, буквочку.
Забула?
Б.
Давай пригадаємо. Я.
Я.
Так, назви цю буквочку.
Я забыла.
Теж забула. Ну, давай пригадаємо. Ю.
Ю.
Так. А цю буквочку?
Е.
Є. Так. Ці буквочки незвичайні. Ми про це з тобою вже говорили. Адже вони мають по два звуки. Давай пригадаємо. Буква Я має два звуки. Й, А. Я. Повтори, будь ласка.
Я.
Буква Є теж має два звуки. Й, Е, Є. Повтори, будь ласка.
Е.
Буква Ю теж має два звуки. Може, ти їх назвеш сама?
Два.
Угу.
Тут аж два у всех.
Ну, назви, які саме два звука має буква Ю.
Два. Ю.
Й, У.
Е. У.
А тепер зверни увагу, всі ці три буквочки мають у складі звук Й. І у букви Я він є, і у Є, і у Ю. А ти знала, що це звук Й в абетці називають буквою Йот? Тому ми можемо сказати, що буква Я, Є, Ю йотовані букви, тому що в складі них є звук Й. А ще ці буквочки великі чарівниці, адже вони вміють пом'якшувати приголосний, якщо стоять після нього. Давай про це спробуємо прочитати. Прочитай, будь ласка, що написано на хмаринці. Треба подружити ці дві буквочки. Улічка, прочитай.
Т.
Що у нас виходить? Ля.
Ля.
Ля. Далі.
Ни.
Ну, ти не прочитала. Мя.
Ня.
Далі. Тут же ю. Давай подружимо.
Ля.
Ні, тут же ю, тут не я, а ю.
Ю.
Лю.
Ю.
Лю.
Ю.
Так, тут.
Мю.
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 Ні, не м'ю, а мю, мю.
Ю.
Що у нас вийшло? Ля, мя, лю, мю. Бачиш, всі ці приголосні були пом'якшені. Далі, подивись, тут же буквочка Є. Давай потренуємося читати.
Е.
Нє, нє, нє. Далі.
Е.
Сє, молодчинка. Знову ця буквочка Я, подивись. Подружи їх.
Ми. Сі.
Ні, це не сі. Чому ти їх кажеш, що це сі? Тут же буква Я. Ся, ся. Подивись, тут же буква Є. Подружи, подружи їх.
Ме.
Мє. Так. Далі подивись, буквочка Ю з'явилася.
Ю.
Сю, супер.
Сю.
Дивись, а тут знову я.
Ня. Ня.
Молодчинка. А тут Ю, подивись. <laughs> Що ж?
Ю.
Ні, ні, не ю, а ню, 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 нюша.
У.
Далі.
Мю.
Ну тут же буква Я вже.
Ми.
То як це буде?
Я. Не.
Мя, мя. Дивись, в всіх цих складах буквочки Я, Ю, Є стояли після приголосних.
Мя.
І так чудово виходить, що всі ці приголосні пом'якшилися. Давай я тебе ще раз прочитаю.
Только закачаю.
Уля, давай я тебе прочитаю, щоб ти це помітила. Ля, мя, лю, мю, не, се, ся, ме, сю, ня, ню, мя. Бачиш, всі приголосні були м'якими. А тепер подивись, тепер у нас...
А знаете, что я сейчас закачаю игру? Хотела закачать игру.
Добре, подивись, Улічка, подивись на екран. А тепер буквочки будуть стояти перед приголосними, і вони вже їх не пом'якшують.
Ам-ням.
Дивись, яр. Спробуй сама прочитати.
Я.
А тут?
Я. Б.
Супер.
Я. К.
Так.
Я. Б.
Так.
Ю. К.
Юх.
Ю. Забыла эту букву, это что? Это что?
Буквочка Ц. Ц.
Цу.
Юц. Юц. Далі.
М.
Юм.
Юм. М.
Так, далі.
М.
Ні, це не Е.
Л. М.
Це наша буква Є. Єл.
Е.
Єл. Далі.
А где далее? А, вот это.
А ось, так.
Это уже перепуталось. Что тут? Я ничего не вижу.
Я тобі, дивись, я тобі указочкою показую.
Нет. Ну да, это я говорила, что я уже делала.
Ну, прочитай.
Як.
Чому я? Це ж буква Є.
А.
Єк. Будь уважна.
Я.
Далі.
Т.
Ні. Яка перша буквочка?
Е.
Є.
Т.
Єс. І остання.
С. Опа, похоже на другом языке. Yes.
Так. Останній склад.
Yes.
Ще раз.
Есть.
Ні.
Есть.
Чому щ? Це буква Ч. Єч.
Есть.
Єч.
Есть.
Супер. Ну, а тепер подивись. Тепер маленькі слова з цими буквочками. Дуже легко. Прочитаємо.
И что это за буква первая?
Ти знову забула цю буквочку. Це буква Я.
Я, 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 я. Я, я, я. Я. Ма, яма.
Супер. Яма. Далі.
У. Р.
Подружи їх.
У. Руми.
Улічка, дивись, це у нас склад бу. А тут у нас р, я.
У.
Подружи їх.
Я.
Ні, ти не подружила, ти кажеш р-я. Адже треба пом'якшити. Ря, буря. Вийшло слово буря.
Буря. Буря.
Так. А тепер тут прочитай.
Д.
Так.
Д. Д. Н. Ни.
Чому ні? Прочитай правильно, тут стоїть буква Я.
Я.
Ди.
Я.
Ні, ти кажеш диня. Що це за слово таке диня?
Я говорю, не я, а не дыня.
Ня, диня, диня.
Дыня.
Так. Далі. Що за буквочка?
Я.
Я.
Яхта.
Яке слово в тебе вийшло?
Яхта. Яхта.
Яхта. А це вже ім'я дівчинки. Ану, прочитай його.
У. Я. Да я, да.
Я. Ну, це буква Я.
Яна. Яна.
Яна. А тепер у нас вийшла на арену буква Ю. Тепер читаємо слова з нею.
Люк. Люк. Люк.
Правильно. Далі.
Юнга. Юнга.
Юнга. Га – це буква Г, не Г, яка з чубчиком, а Г, юнга.
Юн. Юнг.
Ну, а тут трішки складне слово. Я тобі ну, буду допомагати указочкою. Читай оцю буквочку. К.
Кл.
Так, тих, тих.
Кл.
Ні, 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 ні. Буквочку окремо. К. А тепер оце разом.
Кл. Ключи.
Ну, яке слово в тебе вийшло?
Ключи.
Ти неправильно прочитала, тому слово в тебе не вийшло. К. А оці разом треба пом'якшити.
К.
Лю. Клю.
Лю. Чи. Ключи.
Ключ.
Ключи. Ключи.
Почому чи? Ні, почекай. Тут буквочка Ч одна. Після неї нема більше буквочок.
Ключи.
Тому це буде не ключі, а ключ. Ключ. Один ключ. Далі.
Юр. Та. Юрта.
Юрта. І тепер ім'я дівчинки. Ану, прочитай.
Потом опять читать.
Ну, треба прочитати ім'я дівчинки.
Ю. У. Е.
Яке ж ім'я вийшло? Це у нас Ля.
Юлия.
Юля.
Юлия.
Юля.
Ю.
Ну і наостанок наша буква Є, як же без неї? Це дуже класна буквочка. Давай прочитаємо слово там, де є буквочка Є.
Ну, белое облако правильное, а не синее.
Так, давай прочитай тут.
А это что за слово?
Ну, ти читай його і знаєш.
Это имя девчонки или что-то животное какое-то?
Ну, да, це колір. Тут нам написано слово, яке позначає колір.
А, Оля.
Давай.
Т, Н,
Чому не? Це буква Є, треба пом'якшити. Нє.
Е.
Синє. Синє небо.
Н.
Синій колір. Далі. А це тваринка, треба прочитати.
О, люблю тварина.
Давай прочитаємо, яка саме тваринка тут?
Это Е, да?
Є. Далі.
Е, Ну, У, Ну,
А де ти бачиш У? Тут О. Прочитай правильно.
У, Е. Не могу нормально прочитать, как там, У, Не, ну как?
Уля, не О. Ти вже вмієш це читати дуже давно.
Что я знаю тебе, Уля, все.
Давай, Є.
Е, У.
Улічка, там нема букви У, там буква О.
Я невозможно прочитать.
Ну, прочитай. Ну, ти чомусь читаєш там на У, на О, ти читаєш У. В тебе не вийде назва тваринки.
Это нельзя так прочитать.
Ну, прочитай, як ти можеш.
Невозможно.
Давай ти прочитаєш, як ти можеш. Тільки правильно треба.
Е. О. Ну, не могу. Ой, никак.
Ну, давай я тобі допоможу. Не О, як буде?
Но.
Ну, єно.
Т.
То яка тваринка вийшла?
Енот.
Єнот. Ну, правильно. А тепер давай прочитаємо слово, яке позначає дію. Читаємо.
У. Ли. Та. Е.
Літає. А тепер ще слово, яке позначає дію.
И. На газоне самолете.
Дивись, оце слово, яке ти зараз прочитаєш, це дуже часто відчуває Ам-Ням.
Самолет.
Давай прочитаємо, що він часто відчуває. Давай.
Цукерка, кажется.
Це дія. Давай.
Ра. Ра.
Далі.
Ди. Е.
Радіє. Адже Ам-Ням дуже радіє, коли він з'їсть смачну цукерку.
Рожает?
<laughs> Ну і давай останнє.
Ну что, рожает? Ну что, рожает?
Останнє не рожає.
Это означает, он рожает.
Улічка, слово радіє від слова радість. Розумієш? Не рожає, а радіє. <laughs> Ну і останнє слово – це ім'я дівчинки, третє. Давай прочитаємо його.
Ева. Ева.
Єва, так, і ти всі слова прочитала, і ми з тобою разом з Амнямом вже прийшли до фінішу дійшли. Давай пригадаємо, як ми чудово з тобою дуже легко складали речення і записували їх за допомогою рисочок. Це дуже легко. А ще ми з тобою пригадали знаки оклику і знак питання, окличне речення і питальне речення. А ще ми з тобою шукали звуки в словах. І, звичайно, ми з тобою ще пригадали буквочки, які дуже цікаві. Розказали про них Амняму, а ще й почитали слова і склади з цими буквочками. Ну, а зараз треба тобі попрощатися з Амнямом і з буквариком.
А знаете, что там делала? У папы телефон звонила.
Що? Що?
У папы телефон звонил, что
Уляшка, попрощайся с
Попрощайся, будь ласка.
Давай.
До побачення.
Вот.